Шановні колеги, добрий день, добрий вечір. Мене звати IRYNA.TRYKOZ, я директорка бізнес-коледжу для практиків. Сьогодні ми з вами будемо проводити курси підвищення кваліфікації з такого напрямку, як формування компетентностей при викладанні дисципліни технологія будівельного виробництва. Отже, зараз для нашого кращого сприйняття інформації я включаю, як завжди, презентацію і будемо розпочинати. Одну хвилинку. І так, курси підвищення кваліфікації для викладачів коледжів, університетів, також ліцеїв з напряму формування компетентностей при викладанні дисципліни технологія будівельного виробництва. Отже, починаємо. Технологія будівельного виробництва – це дисципліна, яка ґрунтується на сукупності знань щодо механізації або техніки, організації економіки виробничих процесів і операцій та розглядає методи виконання їх на будівельних майданчиках. Вивчення курсу технології будівельного виробництва у комплексі із суміжними дисциплінами, що вивчають архітектуру, будівельні матеріали, конструкції, машини або техніку, будівельну механіку, економіку виробництва, будівництва, інженерну геодезію, геологію та інші. Технологія будівельного виробництва є основою для формування та підготовки фахівців у галузі будівництва, сфери матеріального, яка охоплює нове будівництво, реконструкцію, ремонт та реставрацію будинків і споруд. Яка у нас може бути пояснювальна записка? Тобто метою цієї навчальної дисципліни є формування у майбутніх спеціалістів ґрунтовних знань про сучасні та традиційні методи зведення будинків і споруд, технології виконання будівельних процесів з використанням сучасних конструкцій, матеріалів, машин і механізмів у відповідальності до сучасних вимог до якості будівельної продукції, розвиток будівельного виробництва, заміни старих технологій на нових різними шляхами. Першим шляхом може бути таке. Він потребує значних матеріальних витрат, як матеріалів, так і технологій, набуття досвіду, досягнення належного технічного рівня.
І другий, він спрямований на максимальне використання досвіду відомих компаній, тобто виробників будівельної продукції, його трансформування як у будівельне виробництво, так і в систему підготовки та перепідготовки фахівців для будівельної галузі. Отже, будівельні технології формуються з результатами прикладних досліджень, що вивчають методи ефективного застосування передусім фізичних і хімічних процесів у явищ. Завданнями даної дисципліни є отримання основних відомостей щодо технологій будівництва, нормативної бази, методики технологічного проєктування, вивчення методів та способів виконання будівельних процесів в умовах будівельного майданчика та зведення будівель і споруд, також ознайомлення з технічними засобами, що застосовуються в будівельних технологіях, вивчення впливу архітектурних і конструктивних рішень, технологічних властивостей будівельних матеріалів на технологію виконання, виконання робіт, володіння навичками з обґрунтування та складання виробничої калькуляції, проєктування графіку виконання робіт, організаційна потреба в матеріально-технічних ресурсах, вивчення правил безпечного виконання операцій для учасників будівель, будівництва та навколишнього середовища довкілля, вивчення методик вибору конструктивно-технологічних рішень для конкретних об'єктів будівництва, наближення навчального процесу до реальної діяльності проєктних організацій, надання здобувачам необхідних відомостей для самостійної розробки проєктної документації при виконанні курсових, дипломних або магістерських робіт та проєктів. Які ж методи навчання можуть застосовуватися при викладанні даної дисципліни? Це пояснювально-ілюстративний метод, метод проблемного викладу, репродуктивний метод. Які технології навчання? Це навчальні посібники, наукові статті, мультимедійні презентації, відео та аудіо, відеовізуалізація та аудіозаписи, теоретичні дослідження, лабораторні роботи, якісь проєктні дослідження, проєктні роботи тощо. Так, одну хвилинку. Галузь, напрямок та також спеціальність, освітньо-кваліфікаційний рівень. Ось у нас є в такій таблиці, ви можете це побачити. Цей матеріал готувався для молодшого бакалавра. Отже, всі години ви тут можете самі побачити. Одну хвилинку, я зараз трішечки презентацію роблю побільше, щоб було вона нам більш зручно бачити. Отже, поїхали далі. Набуття компетентності. Як можна, як можна користуватися набутими знаннями і уміннями при викладанні цієї дисципліни? Інтегральні компетентності – це здатність розв'язувати складні спеціалізовані задачі будівництва та цивільної інженерії в процесі навчання, що передбачає застосування комплексу теорій та методів визначення міцності, стійкості, деформованості, моделювання, посилення будівельних конструкцій, подальшої безпечної експлуатації, реконструкції, зведення та монтажу будівель та інженерних споруд, застосування систем автоматизованого проєктування галузі будівництва. Це лише одна інтегральна компетенція. Далі у нас з вами йдуть загальні компетенції. Одну хвилину. В них а, обрано кілька компетентностей, і зараз ми з вами їх а, озвучимо. Знання та розуміння предметної області та професійної діяльності, здатність спілкуватися державною мовою, як усно, так і здатність до пошуку, оброблення та аналізу інформації з різних джерел, навички міжособистісної взаємодії, здатність спілкуватися з представниками інших професійних груп різного рівня, тобто з експертами, з експертами із різних галузей та видів економічної діяльності, здатність реалізувати свої права і обов'язки як члена суспільства, здатність зберігати та примножувати моральні, культурні, наукові цінності і досягнення суспільства на основі розуміння розвитку суспільства, техніки, здатність до ініціативності, генерування нових ідей, адаптації та дій в нових ситуаціях, тобто креативність, і здатність володіти навичками публічних виступів, ведення переговорів, професійної та наукової дискусії, підготовки та демонстрації презентацій. Наступне у нас з вами йдуть спеціальні або фахові чи предметні компетенції. Сюди ми теж віднесли кілька. Отже, здатність використовувати концептуальні наукові та практичні знання з математики, хімії та фізики, розв'язання складних практичних проблем в галузі будівництва та цивільної інженерії, здатність до критичного осмислення і застосування основних теорій, методів і принципів економіки та менеджменту для раціональної організації та управління будівельним виробництвом, здатність проєктувати будівельні конструкції, будівлі, споруди та інженерні мережі відповідно до спеціалізації, з урахуванням наукових та етичних аспектів, сучасних вимог нормативної документації у сфері архітектури, будівництва, а також охорона довкілля. Наступна компетенція – це здатність обирати, використовувати відповідне обладнання, матеріали, інструменти, та методи для проєктування та реалізації технологічних процесів будівельного виробництва, здатність до інжинірингової діяльності у сфері будівництва, складання та використання технічної документації, спроможність нести відповідальність за вироблення та ухвалення рішень у сфері архітектури та будівництва у непередбачуваних робочих контекстах, усвідомлення принципів проєктування сельбищних територій, здатність здійснювати організацію та керівництво професійним розвитком осіб та груп у сфері архітектури та вироб... та будівництва, здатність забезпечувати організацію та технологію будівельного виробництва об'єктів агропромислового, промислового, транспортного та цивільного призначення із використанням сучасних енергоефективних технологій та конструкційних матеріалів. Наступне у нас програмні результати навчання, тобто чому мають навчитися наші здобувачі, коли вони, вони пройдуть курс технологія будівельного виробництва. І так, тут майже так, багатенько таких результатів повинні навчитися наші здобувачі. Отже, застосовувати основні теорії, методи та принципи математичних, природних, соціально-гуманітарних та економічних дисциплін цивільної інженерії, брати участь у дослідженнях та і розробках у сфері архітектури і будівництва, презентувати результати власної роботи та аргументувати свою позицію з професійних питань фахівцям та нефахівцям, вміти працювати як самостійно, так і в команді, тобто набуття практичних навичок в плануванні, організації та фінансового забезпечення. Наступне – проектувати та реалізовувати технологічні процеси будівельного виробництва, використовуючи відповідне обладнання, матеріали, інструменти та методи. Використовувати, розробляти технічну документацію на усіх стадіях життєвого циклу будівельної продукції. Виконувати збір, інтерпретацію, застосування даних, в тому числі за рахунок пошуку, обробку та аналізу інформації з різних джерел. Наступне – раціонально та ефективно використовувати сучасні будівельні матеріали, вироби і конструкції на основі знань про їх технічні властивості. Проєктувати будівельні конструкції, будівлі, споруди, інженерні мережі та технологічні процеси будівельного виробництва з урахуванням інженерно-технічних та ресурсозберігаючих заходів, правових, соціальних, екологічних, економічно-технічних показників, наукових та етичних аспектів, а також сучасних вимог нормативної документації, часових та інших обмежень у сфері архітектури, будівництва, охорони довкілля та безпеки праці.
Наступне. Приймати та реалізовувати раціональні рішення з організації та управління будівельними процесами при зведенні об'єктів будівництва. Наступне. Мати поглиблені когнітивні та практичні уміння та навички, майстерність та інноваційність на рівні, необхідному для прийняття рішень. Здійснювати організацію та керівництво професійним розвитком осіб та груп у сфері архітектури та будівництва. Володіти роботи, робочими навичками, ефективно працювати самостійно або в групі. Це лабораторні роботи, включаючи навички лідерства, або, а також виключення можливості плагіату. Виконувати та аналізувати економічні розрахунки кошторисної вартісної будівель-, вартості будівельних об'єктів. І останнє, що мають здобути, чому мають навчитися наші здобувачі, це оволодіти навичками ефективної самостійної роботи, курсове, дипломне, магістерське проєктування або у групі, лабораторні роботи, включаючи навички лідерства при їх виконанні, а також результативність роботи в умовах обмеженого часу з акцентом на професійну сумлінність та економічну доброчесність. Далі вам запропонована ось така ось програма дисципліни технологія будівельного виробництва. Вона складається з двох модулів. Перший модуль у нас це виробництво земляних робіт. Основ... Що потрібно знати під час вивчення даного модулю? Основні теоретичні положення технології будівельного виробництва, структуру і основні положення нормативної літератури з технології будівельних процесів і зведення будівель та споруд. Що треба вміти? Користуватись нормативною документацією, яка регламентує виконання будівельно-монтажних робіт, методично вірно вибирати конструктивно-технологічні рішення щодо конкретного об'єкту будівництва. І тут запропоновано у першому модулі у нас вісім тем. Наступний модуль у нас другий. Я зараз хочу його, зараз одну хвилинку. Дуже-дуже високо роз, роз, розташований матеріал і трішечки не видно назву іншого модулю. Отже, другий модуль – монтаж металевого каркасу одноповерхової виробничої будівлі. Що потрібно знати здобувачам під час ознайомлення з цим модулем? Це зміст і основні методи технологічного проєктування, технологію виконання будівельних процесів, технології зведення будинків і споруд, особливості реконструкції, реставрації та ремонту будівель, основні положення охорони праці та промислової безпеки на будівництві. І також необхідно вміти враховувати при проєктуванні будівель вплив архітектурно-конструктивних рішень на технології їх зведення, максимально використовувати при проєктуванні конструкції з високою технологічністю, Склад-, складати принципові технологічні системи виконання основних будівельних процесів. І тут також є у нас декілька тем, які необхідно буде розглядати під час вивчення дисципліни технологія будівельного виробництва. Так, які ж форми контролю може бути під час вивчення дисципліни технологія будівельного виробництва? Це система поточного, модульного та підсумкового контролю. Вона у нас розподілена, як завжди, за системою Е К Т С, кількість рейтинг здобувача вищої освіти – це екзамен, а також для заліків. І е, що я хочу ще сказати, то у нас є список рекомендованої літератури. Е, я думаю, що він теж вам може знадобитися при викладанні дисципліни технологія будівельного виробництва. Це базова література, допоміжні матеріали та інтернет-ресурси. Отже, сьогодні ми з вами провели такий коротенький, коротеньку лекцію щодо курсів підвищення кваліфікації з напрямку формування компетентності при викладанні дисципліни технологія будівельного виробництва. Я з вами, я з вами прощаюся до наступних зустрічей на наступних курсах підвищення кваліфікації. На все добре. З вами була IRYNA.TRYKOZ та БІЗНЕС-КОЛЕДЖ ДЛЯ ПРАКТИКІВ.